Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітаю спірея макрофіла або спірея крупнолиста. Ну, як ви зрозуміли, це вже сама назва свідчить про те, що в неї величезне листя. Особливості е, її вирощування абсолютно нічим не відрізняються від спіреї японської чи інших всіх. Так само вона росте на сонці, так само радує на всіх своєю безпроблемністю та своєю красою. А спірея макрофіла, вона має, як на мене, як і спірея японська, три етапи краси. Перше, коли вона починає рости червоними червоними листочками, такими брунічками. Другий етап, коли вона своїм листям покриває собою все на світі, тому що абсолютно величезне листя, і воно красиво закриває будь-що, що вам не потрібно. І третє, коли четверте, вірніше, ні, напевно, друге з половиною, коли вона заквітає такими великими суцвіттями. Ну, понятно, що спірея велика, велика рослина сама по собі, і великі квіти мають бути. <clears throat> От. І четверте, це коли, або третє, <laughs> я вже путаюся, ну, ви розумієте, я ж гуманітарій, я ж не, не математик. <laughs> От. І четверте, коли це, коли спірея ось така ось красива, восени стає червоним, жовтим і різними кольорами палає, ніби це якийсь вогонь. Розмножується вона так само, як і спіреї всі, які пасинкуванням, або чорним живцем, або зеленим. Ось, а без проблем весною, осінню ріжте собі, ставите, можливо, буде якісь е, підземні якісь е, пагони, теж е, не соромтеся, садіть. Ось тут у нас три куща росте. Дуже красиво, бачите, як гарно на тлі зеленому такому забору металопрофіля, наскільки гарно і вигідно виглядають ці рослини. Тому дуже рекомендую вам для е, великих садів. Ну, можливо, або вам треба якась просто величезна рослина, <laughs> типу дерену чи щось такого. А дерен не хоче, тому що ви зараз, ну, не, не подобається, ну що таке, не, не подобається вам дерен, то я думаю, якраз спірея макрофіла буде для вас. <laughs> Ось так, тому що вона така тьотя крупна. <laughs> Ну, ось так, друзі. Ну все, па-па, побачимось.